Чи нормально шукати те, що допомагає вивільнити подавлені емоції, да, там, через музику, через там, певні спогади, розмови, через плач. Так, дивіться, все, що вам допомагає прожити емоції ваші, ваш важкий стан, ваш якийсь подавлений стан, це потрібно робити через сльози, через музику, ходити, співати, малювати, будь-що, що допомагає вам прожити ці емоції, а не ще далі їх в себе запихнути. Єдина умова, що ці всі, скажімо так, варіанти проживання цих станів і емоцій, вони повинні бути безпечними для вас, для вашого життя і здоров'я, і людей, які є навколо. Ну, бо є різниця, наприклад, да, там подивитися якусь мелодраму, поплакати, там посидіти, поміркувати, поспілкуватися з подружкою, що з подружкою поплакати, да, і там, наприклад, влаштовувати фаєр-шоу на подвір'ї. Тобто це про те, що ви шукаєте способи, які у вас працюють, але умова, да, безпечно для себе, свого життя і здоров'я, і оточуючих навколо. Музика – це взагалі дуже класний інструмент для того, щоб прожити емоції. Музика – це такий певний телепорт для нашої психіки. В кожного з нас є пісня, яка нас повертає в якісь приємні спогади, да, бо асоціація спрацьовує такий асоціативний механізм. І так само в нас є пісні, які викликають якраз такі оці от сльози, переживання. Бо так функціонує наша психіка. Для того, щоб емоція зафіксувалась, нам треба її асоціювати з чимось, з якоюсь подією, з якоюсь людиною, з якимось візуальним і аудіальним стимулом. Тому користуйтеся, це дуже класний спосіб. Володимир.
Там ці тваринні такі прям ще механізми, так, коли от, ну, зір, він такий надзвичайно важливий вже для людини. Та? В тварин там нюх, слух, вони такі більш розвинені, і, власне, те, що ми пам'ятаємо, як пахне, викликає найбільш сильні асоціативні спогади емоційні, вони прям дуже пов'язані між собою. Ну, слух трошки менше, але так само, тому музика тут дуже цікава та ідея. Так, у нас ще є питання. Чому людина розмовляє з собою та не хоче лікуватись?
Ну, перше, що я мушу сказати у відповідь на це питання, що ну, поки ми не побачили людину, ми не можемо сказати, чому вона з собою розмовляє. Але загалом перша ідея, яка виникає з цього приводу, вона про те, що людина може проживати стан психозу, тобто може знаходитись в психозі. Психоз – це про втрату контакту з реальністю, коли реальність, наприклад, в якій я є, вона відрізняється від реальності всіх інших людей. Наприклад, в моїй реальності є якісь голоси, яких немає ні в кого іншого. Та, і тоді це означатиме, що в мене психоз. Але в психозі неможливо помітити, що ти в психозі. Ну, голос же ж є. Ну, це так, як ніби хтось би вам зараз сказав, що ви не дивитесь наш ефір. Ви ж впевнені, що ви його дивитесь. Ви ж чуєте, що хтось говорить, відповідає на запитання. Та? Але тут вам кажуть, ну ні, ефіру немає. Ти дивишся в замкнений екран. І от, в це важко повірити. І людина в стані психозу не помічає змін, тому не вважає, ну, що проблема має місце, не вважає себе хворою, тому відмовляється лікуватися. Навряд чи би я міг когось здорового переконати в тому, що йому потрібно лікуватися. От, і людина, яка є в стані психозу, не завжди розуміє, ну точніше, частіше не розуміє того, що щось довкола не так. Так, і ще є питання.
Ще додам, я хочу додати до цього питання для ну, там, в наших сучасних реаліях така штука ще може бути по такій причині.
Угу. Додавайте.
Це там з мого досвіду, бо я працюю з військовими і сім'ями військових, і це насправді дуже розповсюджений стан військових, які повернулися з місця активних бойових дій, особливо там, де були якісь певні втрати, наприклад, в підрозділі, да, і він, тобто військовий, він може проживати, продовжувати як певними флешбеками, проживати той стан, де він ще 2 хвилини тому чи 30 секунд тому говорив зі своїм побратимом, і його раптово не стало. І він цей просто діалог може в голові прокручувати дуже велику кількість разів, тому що це дуже гостра фаза, і він так намагається себе заспокоїти, опрацювати. А відмовлятися від лікування може бути, може. Але це теж є однією з таких причин, що це буде певною зрадою, бо їх немає, а якщо я не буду страждати, то це зрада.
Угу.
І тому це теж може бути такою певною частиною, ну, як психіка опрацьовує травму. Тому це все дуже індивідуальна історія. Люди розмовляти з собою можуть по дуже різним причинам. Особливо, коли в нас розсіяна увага, або ми дуже виснажені, або дуже втомлені.
Ми можемо навіть з собою розмовляти, коли речі в шафу складаємо. Оце я покладу туди, оце я покладу туди. Це все дуже індивідуально, тому там це може бути як психоз, да, це може бути якийсь певний психіатричний розлад з голосами в голові, так само як наслідок нещодавно пережитого стресу. Так само буває не тільки про військових, а ще якщо людина стала нещодавно учасником або свідком якоїсь катастрофи, да, природнього явища, автокатастрофи, коли є втрата людини, з якою була комунікація. Тому оцей саме діалог, який людина веде з собою, то може виглядати як з собою, але насправді людина може говорити в своїй голові з кимось, кого втратила. Тому, з цим теж треба розбиратися.
Ну, це так. Це бачите, насправді, з одного цього питання, наскільки можна витягнути гіпотез, що відбувається з цією людиною, і без консультації тут, ну, не вийде. І не факт, що там за одну консультацію можна буде з цим розібратися. Ну, тобто потрібна допомога фахівця. Так, маємо ще одне питання. Чим відрізнити депресивний стан від тривожного розладу? От коротко відповісти на це питання дуже складно, тому що тривога може бути частиною депресивного розладу, бо і там, і там MozOk починає погано спілкуватись між собою, різні його частинки, та, і тоді контролювати тривожність стає важче. Але і певне виснаження наступає внаслідок тривожного розладу, і це виснаження може сприйматися як депресія. Ну, розумієте, от два ключових симптоми депресії – це пригнічений знижений настрій і відсутність радості від життя, будуть наявні і в пацієнта з тривожним розладом, бо якщо в нього вже рік там тривожність, то як ніякого задоволення від життя він не має. Але все ще насправді здатний отримувати при певних обставинах. У нас в такій медичній класифікації, як навіть є таке формулювання діагнозу, як змішаний тривожно-депресивний розлад. Та, бо деколи знайти кінці, що там було першим, тривога чи депресія, вже просто не виявляється можливим. І якось ще це відліпити від особистості людини, яка вона є по своєму характеру. Тобто і таке там ще може бути. І от тут точно деколи буває відрізнити важко, і напевно, раз ви запитуєте про це, то можливо ваше питання якраз в тому, щоб розібратися, що ж там зі мною таке відбувається. Бо якщо ми просто візьмемо тривожний розлад, то ми будемо говорити про те, що тривога там перебільшена, що людина не може самостійно її заспокоїти, це викликає певні Інші симптоми, які ми сьогодні говорили. А якщо це депресія, тоді знижений пригнічений настрій, відсутність радості від життя, відчуття постійної втоми, втрата мотивації, негативні думки, можливо, суїцидальні думки і таке інше. Ну, приблизно отак я відповім, я якось не маю більш детальної, ну, можливості якось зараз так більш детально це описати.